Відчувалось так в серці. Наближаюсь я до логічного кінця огляду пальників. Не скажу, що вже дуже-дуже скоро вони закінчаться, так? <laughs> Ще є. Отже, дивимось, ще будуть декілька оглядів буде точно. А потім щось цікавеньке для вас буду готувати. Подивитись, я думаю, всім буде цікаво. Хочу вам всім подякувати за те, що дивитесь мене, за те, що підписуєтесь, розповідаєте своїм друзям про MyCamping. Величезне вам дякую. Як нас підтримати і мою творчість, це все під відео написано, як це можна зробити. Я збираю гроші на різні цілі. Будь ласка, приєднуйтесь і ставайте частиною підтримки MyCamping. Як завжди, пропоную вам скористатись нашим промокодом MyCamping. Під цим відео вказано.